Вітаю, ДНЗ ЗПЛЗТ, група 523Е, Селезньов Володимир. Прилад для демонстрації дії електромеханічного генератора затухаючих коливань в коливальному контурі. Відомо, що вільні механічні коливання маятників, математичного або фізичного, завжди будуть затухаючими внаслідок періодичної втрати на подолання опору зовнішнього середовища, тертя та деформації. Але вільні електромагнітні коливання в коливальному контурі, який складається з конденсаторів та котушки індуктивності, створити і особливо продемонструвати їх затухаючий характер значно складніше. Також він має дзвінкове реле, за допомогою якого здійснюється періодична зарядка конденсатора після його повної розрядки. Демонструємо дію генератора і електромагнітних коливань на осцилографі.
Видишь, какие интересные колебания получаются. Ну.
Затухання коливань обумовлено втратами енергії на нагрівання котушки, яка має певний активний опір. На цьому приладі можна достатньо легко продемонструвати залежність періоду коливань Т від ємності конденсатора С, катушки індуктивності L за формулою. Збільшуємо індуктивність катушки, встановлюємо стальне осереддя. Підключаємо додатковий конденсатор для збільшення електричної ємності. Спостерігаємо зміну періоду коливань на осцилографі.